Вибір відповідної криптобіржі – завдання не з легких. Сотні платформ пропонують свої послуги, але як знайти ту, яка буде надійною, зручною та вигідною? Помилки при виборі можуть коштувати вам не лише часу та нервів, але й ваших коштів. У цьому відео я розповім про 5 найкращих криптобірж, які відрізняються безпекою, широким функціоналом та вигідними бонусами для новачків. Ви дізнаєтеся, які платформи підходять для торгівлі, інвестицій і виведення коштів. А в описі під відео вас чекають корисні посилання та промокоди. Використовуйте їх, щоб отримати додаткові бонуси при реєстрації. Давайте почнемо. П'яте місце. BYBIT. BYBIT – біржа для професійних трейдерів, яким важливі просунуті інструменти та висока надійність. З 2018 року вона завоювала довіру користувачів завдяки стабільній роботі, швидкій обробці ордерів та зручному інтерфейсу. Однією з головних переваг платформи є торгівля деривативами з кредитним плечем до 100. Це приваблює досвідчених трейдерів, які хочуть збільшити свій прибуток. Також тут доступна гнучка система ордерів – лімітні, ринкові та умовні, що дозволяє точно налаштовувати торгову стратегію. Безпека – пріоритет BYBIT. Біржа використовує холодне зберігання активів, знижуючи ризик зламу, а також пропонує двофакторну аутентифікацію для захисту акаунтів. Приєднуйтесь до BYBIT за посиланням в описі та отримуйте бонуси, використовуючи промокод, який ви бачите на екрані. А якщо хочете бути в курсі трендів, обговорювати стратегії та отримувати безкоштовні торгові сигнали, заходьте в наш телеграм-канал і торговий чат. Посилання знайдете в описі або можете просто відсканувати QR-код. Четверте місце. WEEX. WEEX – молода, але швидко набираюча популярність криптобіржа, орієнтована на швидкість і зручність торгівлі. Однією з головних переваг платформи є низькі комісії. Всього 0,1% за спотові угоди та лише 0,02% для мейкерів на ф'ючерсному ринку. Це вигідніше, ніж у більшості конкурентів. Біржа робить акцент на простоту та ефективність. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє здійснювати угоди в пару кліків, а для тих, хто віддає перевагу мобільному трейдингу, доступний зручний застосунок з повним функціоналом. Тут є спотова та ф'ючерсна торгівля, копітрейдинг та P2P угоди. Ще однією важливою перевагою WEEX є можливість безпечних транзакцій без обов'язкової верифікації, що особливо цінно для тих, хто віддає перевагу анонімності. Приєднуйтесь до WEEX за посиланням в описі та не забудьте ввести промокод, щоб отримати додаткові бонуси. Третє місце. OKX. OKX – одна з найбільших криптобірж, що стабільно входить в топ-10 світових платформ за обсягом торгів. Вона приваблює користувачів високою ліквідністю та широким набором інструментів – спотова торгівля, деривативи, опціони та P2P угоди.
Професіонали особливо цінують OKX за інтеграцію з TradingView, що дозволяє проводити детальний ринковий аналіз прямо на платформі. Важливу роль в екосистемі біржі відіграє її власний токен OKB. Власники токенів отримують знижки на комісії, доступ до ексклюзивних акцій та можливість інвестувати в перспективні проекти через OKX Jumpstart. Навіть якщо у вас немає великого досвіду в трейдингу, OKX пропонує зручні інструменти. Функція копітрейдингу дозволяє слідувати стратегіям успішних трейдерів, а вбудовані торгові боти допомагають автоматизувати процес торгівлі. Крім того, біржа активно розвиває напрямок DeFi, надаючи користувачам доступ до інвестиційних інструментів, таких як ліквідний стейкінг і фармінг. Реєструйтесь на OKX за посиланням в описі та вводьте промокод, щоб отримати приємні бонуси. Друге місце – BingX. BingX – криптобіржа, яка з 2018 року робить акцент на інноваціях та зручності. Однією з її ключових особливостей є копітрейдинг – можливість автоматично повторювати угоди професійних трейдерів. Це особливо корисно для новачків, які хочуть заробляти, поки освоюють ринок. Ще однією перевагою BingX є проста реєстрація. Тут немає обов'язкової верифікації, що дозволяє почати торгівлю без зайвих затримок. Однак для збільшення лімітів на виведення коштів проходження KYC все ж буде потрібно. Біржа також пропонує щедру бонусну програму. Нові користувачі можуть отримати бонуси до 5000 USDT. Їх можна використовувати для оплати комісій або тестування платформи. А якщо хочете спробувати трейдинг без ризиків, на BingX є демо-рахунок. Платформа підтримує понад 500 торгових пар і пропонує широкий вибір інструментів – спотову та ф'ючерсну торгівлю, P2P угоди та багато іншого. Висока ліквідність дозволяє укладати угоди швидко та без значного ковзання. Крім того, BingX активно розвиває соціальний трейдинг. Тут можна не лише копіювати угоди, але й обмінюватися досвідом, обговорювати стратегії та отримувати поради від професіоналів. Відмінний вибір для тих, хто хоче рости в криптотрейдингу. Приєднуйтесь до BingX за посиланням в описі та вводьте промокод, щоб отримати приємні бонуси. Перше місце – MEXC. MEXC – централізована криптобіржа, яка працює з 2018 року та завоювала популярність серед трейдерів по всьому світу. Її головна перевага – величезний вибір активів. Тут представлено понад 1500 криптовалют, включаючи не лише топові монети, але й перспективні токени, які тільки починають набирати популярність.
Ще одна особливість MEXC – висока гнучкість торгівлі. Біржа пропонує кредитне плече до 200, що робить її привабливою для досвідчених трейдерів, готових до ризику. А для новачків доступний копітрейдинг, який дозволяє автоматично повторювати угоди професіоналів та знижувати ймовірність помилок. Окрім активної торгівлі, платформа пропонує інструменти для пасивного доходу. Користувачі можуть заробляти на стейкінгу, заморожуючи активи в обмін на винагороду, або інвестувати в перспективні проекти через Kickstarter та MEXC Launchpad. Це робить біржу не просто майданчиком для торгівлі, а повноцінною екосистемою для заробітку. Також MEXC підтримує різні типи ордерів – лімітні, ринкові, стоп-ордери, що дає трейдерам максимальну свободу у виборі стратегій. Висока ліквідність платформи робить її зручною як для довгострокових інвесторів, так і для активних трейдерів, які працюють на коротких часових інтервалах. Біржа доступна як у веб-версії, так і в мобільному додатку для iOS та Android, що дозволяє трейдерам завжди бути в курсі ринкових змін. Додатково MEXC пропонує партнерську програму, що дозволяє користувачам заробляти на залученні нових клієнтів. Приєднуйтесь до MEXC за посиланням в описі, вводьте промокод і отримуйте бонуси. Ми розібрали топ-5 криптовалютних бірж, які допоможуть вам торгувати та інвестувати з комфортом і безпекою. Головне – вибирати платформу відповідно до своїх цілей, будь то активний трейдинг, довгострокові вкладення чи купівля першої криптовалюти. Не забудьте скористатися бонусами та промокодами з опису під відео. Це чудовий спосіб отримати додаткові переваги при реєстрації. А якщо у вас є питання або хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про криптовалюту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.